2 квітня в Білоцерківській центральній бібліотеці на день звільнення Київщини від окупантів пройшло відкриття виставки робіт фотографа Романа Наумова «І буде весна». Співорганізаторка Олена Фастівська розповіла про виставку.
Це виставка Романа Наумова. Він частина нашої команди Біла Церква туристична з часу її заснування. Завжди фотографував Білу церкву, наші всі заходи, а тепер він військовий фотограф, і в нього зібралась дуже велика колекція, і ми спільно вирішили створити таку виставку, на якій можна допомогти донатами Збройним силам України.
Ще одна співорганізаторка Наталія Тихоненко поділилася, з чого все почалося.
У нас з чоловіком виникла думка про те, що ми можемо якимось чином допомогти і задонатити на ЗСУ. І коли ми вирішили зайнятися цим питанням, ми зрозуміли, що ми можемо оформити декілька світлин, які будуть мати військову тематику. Ну і відповідно, перше, до кого ми вирішили звернутися, це до Роми, того, що ми його давненько знаємо. От, і він відгукнувся, і замість декількох фото у нас вийшло 21, тому що ми планували зробити таку виставку у Польщі. От таким чином виникла ідея зробити таку виставку.
Як розповідає Роман Наумов, коли він був волонтером, то їздив містами, де знімав руйнування. Він додає, що головний меседж виставки – не можна розслаблятися та забувати.
Третій рік повномасштабного вторгнення. Я розумію, що всі донатять, всі допомагають. Це не просто такий довгий час займатися цією роботою. Але якщо ми послабимо свій спротив, якщо ми послабимо допомогу, ворог цим скористується обов'язково.
Крім того, що кожен міг переглянути роботи, він також міг придбати картину на аукціоні, задонативши 1000 гривень. Взявши участь в аукціоні, один із відвідувачів виграв світлину – пам'ятник Тараса Шевченка у Бородянці з пов'язкою на голові. Виставка ще буде тривати до 30 квітня, а кошти, які зібрали, підуть на ЗСУ.